Примірник Конституції України поруч з прапорами держави та Закарпаття. Хвилина мовчання у шану всім, хто віддав життя за незалежність батьківщини. На сходах символічна сцена, звучить гімн у виконанні камерного хору «Кантус». Урочисте зібрання з нагоди двадцять дев'ятої річниці ухвалення основного закону України у атріумі ОВА краю. З нагоди Дня Конституції відзначили майже три десятка найкращих закарпатців державними нагородами та подяками обласних адміністрацій та ради.
День Конституції, ну, взагалі сам по собі дуже важливий, тому що Конституція – це те, заради чого ми взагалі, ну, тих чотири роки працюємо, скажімо так, але саме нагородження, то, знаєте, як приємний знак уваги. От український народ платить е, цвітом нації, так би мовити. М, За час повномасштабного вторгнення загинули найкращі і, ну, віддали своє життя найкращі, найрозумніші і найхоробріші люди, яких наша нація змогла породити за тридцять років незалежності, в принципі. І саме най-най, <clears throat> най-найсумніше і найпечальніше, що ті люди змушені були загинути.
Інституція працює, і ця відзнака лише показує, що державність має хороше майбутнє. Працюємо на економіку, ймовірно, просідання, яке було у нас по обсягах продукції, вдалося конвертувати в додаткові замовлення і повернути втрачене, тому, напевно, тут. Інша причина – це, напевно, ті сто сім мобілізованих з нашої компанії, які тримають нам небо сьогодні. Одна мета у всіх – зберегти державність незалежно від території, над тим і працюємо. Посильний внесок в економіку – наша щоденна праця.
Нагороди отримали представники різних сфер, здебільшого захисники, а також медики, волонтери, працівники освіти та культури.
Величне свято, яке фундаментально підкреслює нашу державу, говорить про те, що наскільки ми можемо бути вільні, наскільки ми можемо бути рівні і свобідні в своїх правах. Сьогодні ми хочемо відзначити тих, хто дійсно допомагав нам економічно, хто нам допомагав підтримати вимушено переселених осіб, хто захищав нашу Україну.
Слова вдячності звучали всім, хто наближає перемогу на своєму місці, адже кожен причетний до творення української держави. І в цей складний час важливо залишатися єдиними та сильними духом.
Наявність Конституції в будь-якій державі – це признак зрілості тієї чи іншої держави. І сьогодні Наші захисники та захисниці борються не тільки за територіальну цілісність, вони не за незалежність, а вони борються за ті цінності, за майбутнє наших поколінь, яке закріплене саме в основному законі держави.
Конституція України – це більше, ніж закон, це основа державності, гарантія того, що країна буде вільною, сильною та європейською. Це оберіг незалежності, за який сьогодні борються на передовій і в тилу. І поки є ті, хто готовий стояти за цінності держави, Україна буде жити. А ще це символ єдності, гідності та боротьби за свободу кожного українця. І ми повинні бути гідними тих, хто віддав життя за це.